Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, у мене складається таке враження, що е, Трамп е, і Путін, вони прийшли в цей світ і були, ну, обрані чи не обрані населенням на президентів своїх країн для, ну, скажімо, знищення цих держав. Так. Для того, щоб, ну, те місце, яке посідали ці держави в свій час у світі, воно було ними повністю профукано. Так. І в мене складається враження, що ці два авторитарних лідери, які так дуже люблять один одного, намагаються врятувати не свої держави, а себе, улюблених, так. І оця зустріч на Алясці, це для мене щось як перевал Дятлова, так. <laughs> Якась містична річ, яку можна пояснювати як хочеш. Аж до зелених чоловічків, так, до випробовування якогось е, психопатичної зброї якоїсь на людях і так далі і тому подібне. Так. А все у цьому е, мармізонському кардібалеті дуже просте. Доля їх поставила для того, щоб знищити ці дві: одна імперія зла і країна дурнів, а друга е, країна дурнів просто, Сполучені Штати Америки. Так. Так як там е, протягом останніх десятиліть дуже швидкими темпами відбулося заміщення населення, ну, скажімо так, на інше населення, англосаксів на латіносів. Ну, не знаю, це коректне слово латінос чи ні. Ну, латіно, будемо казати, так. І внаслідок цього відбулася повна, ну, інтелектуально-моральна деградація. І ось Трамп, який нібито виступає сам проти ось міграції з латиноамериканських країн і там якийсь намагається кордон побудувати, чи то паркан, чи щось інше, насправді є продукт латиноамериканський. Так. Ну так же, ну давайте подивимося. Якщо поки там керували англосакси, то це була якась демократична країна, де діяли закони, конституція там і, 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 і все таке інше. Зараз ми бачимо цю повну деградацію. Це ж спочатку відбувається в голові ця деградація. Ну, а московитам е, теж те саме. Теж те саме відбулося. Я вже вам говорив про те, чим відрізнявся Радянський, відрізняється Радянський Союз від нинішньої Московії. Це тим, що там немає прибалтів, білорусів, українців, молдаван, євреїв, грузинів, вірменів там, і так далі, і тому подібне. А відбулося їх заміщення на е, бурятів, е, там, якутів е, і середньоазійських народів. Так. Ну, подивіться, ну схожа ж доля двох країн, і оцей народ обох країн, він е, витворив оцей, е, оцих двох діячів, які симпатизують один одному. Так, які є авторитарні, що не є, е, наприклад, притаманно навіть для, ну, в Радянському Союзі там е, е, був хіба що <laughs> такий, ну не будемо лаятися, ну, Сталін, але який е, чисто відповідав ментальності московитам і діяв у їхньому сенсі. От і Путін такий, так. Він діє в цьому сенсі, але ж населення то вже заміщено Більша частина населення столиці із сімнадцяти мільйонів, то це не е, московити, не так звані русські, так, а це е, мусульмани переважно, або е, ну, православні представники Центрально-Волзького району, так, які там всякі, хто там, мордва, марійці, ерзянці, там, чуваші, башкири, татари, ну і так далі і тому подібне. Отже, відбулося заміщення населення, а населення і обрало ось оцих двох діячів. Ну, зараз вони зустрічаються нібито на Алясці, що це теж надзвичайно цікаво, ну, символічно, тому що Аляска колись належала Московії. Так. Що це за натяк? Це хоче обміняти території якийсь е, Трамп, дя, дятло, ні, дя, не дя, а дятл, перевал Дятлова, так. Отже, зараз ці дві держави вийшли на такий перевал. Так. Далі дороги в них немає у цих обох держав. Це кінець. Так, так як оця група Дятлова зникла невідомо з яких причин. А я вам намагаюсь пояснити, з яких причин. Отам пишуть про те, що там, коли е, помер Ленін, то перед тим е, відбулося виверження вулкану у, на Камчатці. Помер Сталін, виверження вулкану на Камчатці. Помер там Брежнєв, виверження вулкану на Камчатці. І пишуть, тепер виверження вулкану. Не підведи нас.